Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сподіваюся, що більш-менш, ну хоча б буде щось видно, по звуку то вже таке, бо вітрюган збоку, намагаємося вижати максимум з камери. Але тим не менш, зробимо сьогодні огляд посівів наших озимих зернових. Наші прямі посіви, навіть є там декілька гектарів після дисковки зроблено, посіяно Нікою 4. В даному випадку ми знаходимося на полі, де був прямий посів. І зараз щось розглянемо. Ну, на камері, <laughs> чесно, я не бачу, Юра. Показую, я дивлюсь, одні палки стирчать, пшениці не спостерігаємо.
Ну,
Ну, якщо припасти до землі, то бля, ну вона тут, на камері вона просто неймовірно погана. Поняв?
а на вигляд ти кажеш, що
Ні, на вигляд, да. О, а, ось сюди, диви. А ні, отак от з-під сонця, як видніються рядочки, то більш-менш. Ну, я скажу, у нас є кращі поля, ми покажемо навіть після гарбуза є. І, ну, після соняшника, після гарбуза є, там взагалі майже як після пару. Але тим не менше, що ми маємо? З опадами була проблема, я не скажу по числах, коли там що йшло, не пишу такого, не веду, але тим не менш. Прямому посіву бути, ми дуже задоволені в цьому році, ось на чистих, де чистенькі поля взагалі класно получилося, але тим не менше, бути йому, і це панацея тоді, коли мало вологи, і плюс економічно вигідно, тому що, ну, навіщо проводити дискування, коли воно не потрібне. Соняшнички теж он повсходили, Юра вириває, не переживай, сьогодні заморозок був, я думаю, їм гаплик уже. Але тим не менше, і пшеничка, слава Богу, посходила. В принципі, по 2-3 листочки почала навіть давати на даному полі, не шильцем, так би мовити. Але це все викликано лише тим, що, ну, пізно дощі пройшли, і зерно тут навіть при прямому посіві лежало, ну, з тиждень точно, а тоді там дощики почали капати, і тоді там потихеньку, помаленьку воно пішло рости. Але тим не менш, дякуючи Богу, що хоч взагалі сходи маємо. Ось така картинка і тут. Та видні, в принципі, ні, видно щось на камері, що пшеничка є, ну а там...
це саме пізнє же ж наш посів, ну це ж все саме пізнє, да.
Це саме пізнє, да?
Це ж у нас там вдома, там, да, раніше ж, ото після дождя, після першого.
А, точно. Раніше ж там ми Всьо.
А тут же ще сонях стояв.
Ну, це ще ж в вересні, ми ще ж в вересні тоді, в кінці вересня.
Да, тут же сонях ще стояв.
Всьо, точняк, це саме останній посів. Ну, по числах, там я шорт знімав точно. А, і про посів теж я відео ж знімав, як ми Нікою сіяли. Тому дати є, коли ми сіяли, але я тут трошки їх не пам'ятаю. Точно, це саме останній посів. Якраз почали з самого, так би мовити, гіршого на вигляд. Але тим не менше, Ніка впоралась. По сходах більш-менш однорідні сходи, однакові, тобто зернятко більш-менш на одній глибині вклалося. Тому продовжуємо, переїдемо зараз далі на трошки кращі діляночки.
Так, чисто для прикладу, виходить. Це у нас, давай я так стану, бо вітрюган. По дисковці після соняшнику мінімальна глибина. Запам'ятовуйте, далі я вам в кінці вже, певно, що покажу після гарбуза. І от вони сіяні в один, ну, грубо кажучи, тут сьогодні після гарбуза на наступний день. Ну, грубо кажучи, в одну добу сіяні, але тим не менш. Реально після дискування втрата по часу сходів була дня 3-4. Тобто там уже взійшло, а тут ще лежало. Реально ми тоді спостерігали за цим. Тому ще один мінус дискування. Тут проводили дискування, бо багатенько так було бур'янців. Теж знову ж таки покажу вам, як на полі, що буде там при кінці відео. Але знаючи уже досвід, маючи навіть цього року, якщо такі поля будуть у нас, такі брудні по забур'яненості, коротше кажучи, ми дискувати точно не будемо, а будемо робити прямий посів нікою, тому що досвід уже є і, ну, далі, коротше кажучи, вам стане все зрозуміліше, що і до чого. Ну, тут теж якби 2-3 листочки є, є і по 4 листочки, видно, хто десь швидше трошки взійшов. Але, тим не менш, дисковка тут провелась. Сама-сама міленька, чисто-чисто так, повалять бур'янці. Але, багато але. Досвід уже є, і тому далі я вам покажу найцікавіший наш досвід, дослід, який ми провели в цьому році, самі того не бажаючи, так би мовити. Але тим не менш, слава Богу, тут теж зійшло, хай собі росте. До весни побачимо, що тут буде. Наступна діляночка з пшеничкою, це вже в кінці вересня сіяли напряму по палках, та йоп, чуть не вбився. По палках напряму як є, тут дещо чистіше поле, де-інде там який реп'яшок був, ну таке. Я думаю, воно видно і навіть на камері, коли вище стоїш, видно пшеничку. Тут і коефіцієнт кущення більший, 3-4 листочки є в кожної. І, ну, гарніше, гарніше, набагато гарніше, ніж попередні діляночки, які ми вам показували. Ось приблизно ось так. Плюс, ще один плюс в карму до прямого посіву. Ну, звісно, головне, щоб чистеньке поле було. Ну, а якщо не дуже чистеньке, то вже дивитися, наскільки воно не чисте, і виходити з ситуації. І там уже дивитися, що і до чого. Але тим не менш, палички, бачите, деякі повалені, деякі стоять. Нагадаю, що нікою тут сіяно. І Впоралася з прямим посівом. Ну, це ж не no-till, далеко не no-till, це прямий посів без попереднього обробітку ґрунту. І тут ось, ну прям та видно, що різниця суттєва. Ось і ідеальний прямий посів з ідеальною снігозатримкою у вигляді старої лободи, палок від соняшника і іншим. Ну, на камері, можливо, так якось воно і не видно, але, ну, думаю, щось та й видно. Але тим не менше, по пшеничці тут отака картиночка, якщо ми ближче візьмемо, бо з висоти так і не видно. Але тим не менш, бур'янці на місці, все на місці. Пшениця повсходила навіть в бур'янах, де ось попід бур'янами, всюди, все воно повсходило, рядочок, якщо попадав на бур'яни, ось. Ось дивимось. Все, можна сказати, ну, ідеально не ідеально, але добре. І наостанок, на солоденьке, так би мовити, діляночка невеличка після гарбузів, як я і казав, що посіяна. Ну, тут взагалі пісня. І колір, і така зовнішній вигляд теж бомба, і розкущеність. Просто тупо майже зелений килим. І це на хвилиночку після гарбузів. Ну, гарбузи ж прополювали вручну, то з чистотою тут більш-менш нормально було, грубо кажучи, одні гарбузи теж позбирали, ніяких обробок не було. Напряму заїхали і посіяли. Дочекалися такого результату, таких сходів. Тепер, дай Боже, і перезимувати. На цьому все. Приємні новини, приємні вигляди взагалі пшенички. Тепер сподіваємося, що до весни все буде нормально.